Кожен з нас мріє про майбутнє, у якому стабільність, впевненість і розвиток – це не просто слова, а реальність. Саме тому факультет фінансів та обліку Західноукраїнського національного університету пропонує сучасний простір для освіти і розвитку. Тут знання перетворюються на можливості, а студенти – на висококваліфікованих фахівців. Освітній процес на факультеті фінансів та обліку базується на сучасних навчальних програмах, практикоорієнтованому підході та досвідченому професорсько-викладацькому складі. На факультеті створені умови для розвитку критичного мислення, аналітичних здібностей і управлінських навичок студентів. Студенти факультету фінансів та обліку мають доступ до спеціалізованих лабораторій та аналітичного програмного забезпечення, що дозволяє якісно поєднувати теоретичне навчання з практичними навичками, актуальними для сучасної фінансової сфери. Факультет фінансів та обліку створює умови для участі студентів у наукових дослідженнях, конференціях, дослідницьких проєктах. Налагоджена система академічної мобільності відкриває можливості навчання та стажування для студентів в університетах Європи та світу. Окрім академічної складової, студенти факультету фінансів та обліку реалізовують себе у творчих, спортивних, волонтерських та соціальних ініціативах, що формує активне та дружнє студентське середовище, яке мотивує до особистісного і професійного зростання. Факультет фінансів та обліку пропонує освітні програми, що відповідають вимогам сучасного ринку праці. Обирай факультет фінансів та обліку. Інвестуй у своє майбутнє.